Так, добрий вечір. Пройшло 9 днів. Дивимося, як підростають. Ось це та я показував. Ось так виросло. Тут вище ось. Так, тут ці що три штучки. Ось такі. Ну так, на ладошку. Щоб такий хороший рост, то й ні. Ночью холодно. Холодно ночью. Днем до 20, а сьогодні ночью 0 був. Росту немає. Мені кажеться, погано росте. Тоже груші. Груші. Ось. Я не знаю, чи фокус наводиться, погано бачу. Так, а тут ці яблуньки. Ну все. Проснулась. Проснулась. Так, а тут щось. Ні. Тишина. Тишина. Не знаю, може, вона й не піде вже. Ну, це так. Ждем.